Всім привіт! З вами канал ВсеЛогічно і ми продовжуємо з вами розбирати задачі математичного конкурсу. Сьогодні пропоную таку задачу. Дано прямокутник з вершинами в точках А з координатою 0, 0, Б з координатою 100, 0, С 150 і Д 0, 50. Чому дорівнює кутовий коефіцієнт прямої, що проходить через точку К з координатою 75, 30 і ділить площу прямокутника навпіл. Я схематично на координатній площині відмітила точки А, Б, С, Д, користувалась я програмою GeoGebra. У нас утворився прямокутник зі сторонами 50 і 100. Площу ми такого прямокутника можемо порахувати, це буде 5000. І нам сказано, що треба побудувати таку пряму, яка проходить через точку К з заданою координатою, щоб поділила ця пряма наш прямокутник на дві рівновеликі фігури, тобто з площею 2,5 тисячі. Така фігура у нас буде трапеція, тобто трапеція, от я позначила точки, якщо у нас пряма буде проходити через точку К, ця пряма перетне сторону АД в точці G, сторону СБ перетне в точці F. І тоді утворяться рівновеликі трапеції, тобто рівні трапеції. Трапеція DCFG і трапеція AGFB. Тобто оці відрізочки AG будуть і CF рівні, і основа трапеції друга DG буде дорівнювати основі другої трапеції FB. Виходячи з цього, давайте ще пригадаємо рівняння прямої лінійної функції. Це рівняння таке: y дорівнює kx додати b. K у нас в цій функції є кутовим коефіцієнтом прямої. Те, що нам треба знайти. Ось це k в цьому рівнянні будемо шукати. Так як у нас точка К буде лежати на прямій нашій цій GF, то давайте підставимо її координати, тобто значення х і y, ось це лінійне нерівняння. Замість y ми підставляємо 30, замість х підставляємо 75. Виразимо з цього рівняння b. B у нас буде дорівнювати 30 відняти 75k.
І далі будемо з вами розглядувати наші точки G і F. Для початку давайте будемо розглядати точку G. Вона лежить на прямій АД і має координату 0 і якесь значення y. От ми зараз будемо підставляти ці значення і знаходити y. Складаємо для цієї точки, яка G лежить на нашій заданій прямій, тобто значення y ми залишаємо. Замість х, так як ми сказали, що х у нас має 0, підставляємо. Замість b ми підставляємо значення, яке ми виразили вище для точки К. B у нас вільний коефіцієнт, і він, в принципі, для нашого рівняння, так як всі ці точки лежать на одній прямій, будуть однакові. Підставляємо ці значення, і в нас виходить, що y дорівнює 30 відняти 75к. Тобто цей відрізочок АЖ, як ми сказали, буде дорівнювати оцьому відрізочку CF. Тепер давайте ми розглянемо точку F, яка лежить на прямій CB і має тепер координату 100. І тепер по Y у нас значення буде 50, таке як от в точці С, і відняти оце значення Y, яке ми знайшли для точки G, так як у нас оці відрізочки рівні. І підставивши ось ці значення координат X і наш Y, у нас виходить ось таке рівняння. Розв'язавши це рівняння відносно К, у нас виходить, що кутовий коефіцієнт дорівнює 1 п'ята. Тобто правильна відповідь у нас А. В принципі, для зручності ми можемо ці всі значення перевірити, навіть скласти наше рівняння нашої прямої, підставивши всі значення. Тобто ця пряма, якщо розглядати надалі цю задачу, буде мати таке рівняння. Y дорівнює, замість k ми підставляємо 1 п'яту х, а замість b нам треба це b розрахувати, підставивши ось в це рівняння 30 відняти 75к, значення k, 1 п'ята, це в нас виходить 30 відняти 15, тобто b буде дорівнювати 15, і наше рівняння прямої буде Таким: y дорівнює 1 п'ята х додати 15. Також ми можемо для перевірки розрахувати площу нашої трапеції і подивитися, чи вірно, чи будуть вони рівновеликі. Адже ми сказали, що ось воно в нас, в принципі, дорівнює значенню b, ми розрахували 15, тоді FB у нас буде 30, ні, у нас 50 відняти 15, це буде 35, і ми пам'ятаємо формулу знаходження площі трапеції, що сума основ трапеції поділена на 2 помножене на висоту. Наша основа 15, 35, це буде 50, поділили на 2, це буде 25, висота у нас 100, 25 помножили на 100, це 2500. Так як ми на початку нашого розв'язку цієї задачі визначили, що площа наших рівновеликих фігур має складати 2,5 тисячі. Тобто, в принципі, ми виконали навіть і перевірку. Правильна відповідь у нас на цю задачу А, наш кутовий коефіцієнт дорівнює 1 п'ятій. Дякую вам за увагу. На все добре. Па-па!